Росіяни масовано атакували Дніпропетровську область, є поранені та загиблі, серед яких діти. А у Києві завершили пошуково-рятувальні роботи на місці російської атаки по житловому будинку. Тим часом Трамп знову розповів про план врегулювання війни. Це РБК-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Далі зібрали останні новини України та світу. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Окупанти вдарили по Дніпропетровщині, влучили дроном по багатоповерхівці в Павлограді. Росіяни вбили трьох людей, зокрема одну дитину. Крім того, внаслідок обстрілу 10 людей постраждало, шестеро з них госпіталізовані. Нині на місці тривають аварійно-рятувальні роботи.
Серед госпіталізованих і 17-річний хлопець. Він у стані середньої тяжкості, як і майже всі пацієнти, які отримали поранення. Тільки 36-річна жінка важка. У багатьох пацієнтів отруєння продуктами горіння. Також є черепно-мозкові травми, переломи, рвані рани. Всім надають необхідну меддопомогу.
Причому Дніпропетровщина постійно знаходиться під ворожим вогнем. Нагадаю, нещодавно росіяни вдарили по автобусу в Марганці. Саме в той час, коли працівники одного з підприємств міста прямували на роботу. За останніми даними, там постраждали 54 людини. 9 людей, на жаль, загинули. А в Києві на ранок 25 квітня завершили пошуково-рятувальні роботи на місці російської атаки по житловому будинку, повідомили в ДСНС.
Потерпи, будь ласка, сонечко.
Загинули 12 людей, ще 87 постраждали. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Проводиться розбирання пошкоджених будівельних конструкцій. Я нагадаю, як стало відомо вчора, ракета, якою атакували Київ, була північно-корейська. Про це пише інформаційна агенція Reuters з посиланням на українське військове джерело. Мовляв, джерело ідентифікувало цю ракету як КН-23, північно-корейську балістичну ракету малої дальності. Відому своєю маневрністю, точністю та здатністю нести як звичайні, так і ядерні боєголовки.
Якщо інформація про виробництво цієї ракети в Північній Кореї підтвердиться, це стане черговим доказом злочинності Союзу Росії та Пхеньяна. Вони вбивають людей і знущаються з життя разом. Тільки в цьому сенс їхньої співпраці. Росія постійно застосовує таку зброю – ракети, артилерію. Натомість Пхеньян отримав можливість у реальних умовах війни робити свою зброю більш смертоносною.
Як заявив Зеленський, РФ під прикриттям масованого удару по Україні намагалася розвивати штурмові дії на фронті. Він зазначив, що 24 квітня було майже 150 атак РФ і понад 4,5 тисячі обстрілів Зокрема, з важкого озброєння. Найбільш жорстка ситуація була на Покровському напрямку.
Коли максимум наших сил був зосереджений на захисті від ракет і дронів, росіяни пішли на значну інтенсифікацію їхніх наземних атак. Росіяни отримали гідну відсіч.
Тим часом Трамп натякнув, що Україна може не повернути частину територій. Про це президент США заявив під час спілкування з пресою. Так, один з журналістів запитав, чи він усе ще погоджується з тим, що Україна повинна віддати якусь територію Росії, щоб досягти миру. І ось таку відповідь отримав.
Ну, це залежить від того, яку територію вони воювали. Вони втратили багато територій, і ми отримаємо. Ми зробимо все можливе, працюючи з Україною. Ми зробимо все, що в наших силах, але вони втратили багато територій.
Трамп вкотре повторив, що Крим був переданий Росії за президента Барака Обами.
Це не має нічого спільного зі мною. Крим. Це було 11 років тому за Обами, і вони прийняли рішення. Не було жодного пострілу, не було ніяких боїв, не було нічого. Вони просто передали його. Тепер вони кажуть: а чи можете ви його повернути? Я думаю, що це буде дуже важко зробити. Це було зроблено Бараком Обамою, коли він був президентом, а не Дональдом Трампом.
Але це ще не все. Президент США заявив, що Росія навіть зробила велику поступку Україні, коли не захопила усю країну. Ви ж теж тут чуєте російський наратив?
Поступка Росії – це припинення війни і відмова від захоплення всієї України.
А що ви думаєте з приводу нових заяв Трампа? Пишіть у коментарях. Та ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна.